Ще.
Так, я готовий.
Я не відчув, то немає таких працівників, що що, готові? Що, починаємо, так? Слава Ісусу Христу! Шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися для проведення земельної комісії по розгляду питань проектів рішень, які будуть виносити на п'ятдесят третю сесію восьмого демократичного скликання. На комісії присутні депутати, члени комісії. Тимофій Василь Васильович, Щербанюк Ігор Васильович, Прочук Василь Васильович, Поляк Іван Дмитрович і Яремчук Іван Юрійович. Також беруть участь у роботі комісії і доповідають Мучук Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин, <clears throat> Борисевич Василь Михайлович, головний спеціаліст земельних відносин, Бойко Роман Андрійович, головний спеціаліст земельних відносин і Костюк, Костюк Ігор Миколайович, головний спеціаліст земельних відносин. Також беруть участь у роботі комісії Музовчук Юрій Васильович, головний архітектор Поляничської сільської ради, Дедерчук Володимир Андрійович, головний спеціаліст архітектури, <clears throat> і Бойко Віталій Дмитрович, начальник відділу Дабір. Беруть участь у роботі комісії Москаль Роман Юрійович, головний спеціаліст, юрист консульт. Шановні члени комісії, <clears throat> у вас на руках розданий порядок денний, буде у вас якісь доповнення? Немає. Хто за те, що даний, за даний порядок денний проголосувати? Прошу проголосувати. Так. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення прийнято. Так, сьогодні перше питання – <clears throat> це надання дозволу на розроблення детального плану території. Доповідає Молдавчук Юрій Васильович, головний архітектор Поляничської сільської ради. Прошу.
Дякую. Шановні члени земельної комісії, на ваш розгляд подається проект рішення про надання дозволу на розроблення детально, детальних планів території по Поляницькій громаді. Першим пунктом у нас іде надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок Подина площею нуль нуль тридцять три сотини, власник, у власності, яка знаходиться в Кундеус Олександра Михайловича, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Дали заяву, заперечень немає якихось? Зауважень?
Заява розглянута. З нашої сторони не було зауважень.
Шановні члени комісії, будуть у вас зауваження?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Наступне питання
Наступне питання надання дозволу на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Горішків, площею нуль тридцять одна сотина, що знаходиться в приватній власності Федорів Катерини Василівни, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
у вас архітектури.
Було у нас невелике зауваження на додаткове вивчення.
Так.
Там були зауваження невеличкі. І нам потрібно ще додатково вивчити, встановити деякі документи.
Ясно. У вас другі пропозиції не буде, шановні комісії?
Рома,
Шановні члени комісії, голосуємо тоді. Хто за те, щоб даний проект рішення <clears throat> винести на розгляд сесії і рекомендувати сесії до детального вивчення. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається.
Пунктом один три йде розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки вулиця Микулінка, село Яблуниця, площею один гектар вісімдесят сотин, що знаходиться в приватній власності Дем'яник Олександри Михайлівни, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. З умовою накладання обмеження по проїзній, по проїзду дороги, відповідно до генплану.
Зауважень немає? <clears throat>
Ну, у нас тут зауваження тільки з цією умовою, що
Ясно, ясно.
потрібно накласти сервітут.
Що ви? Конфлікт інтересів, шановні воюємо. Запишіть, будь ласка. Ясно. У вас заперечень немає? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу вас проголосувати.
Відключай, що там поставити.
Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Слідуюче.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок подано площею десять сотин, це, це, це Нарській Віти Васильівни з метою зміни цільового призначення земельної ділянки. Від нашої, від архітектури є пропозиція відкласти до вивчення. Що там у нас не встановлено?
Розміщення земельної ділянки і
Неповний пакет документів. Неповний пакет документів. Дякую, Василь Михайлович.
Озвучить. Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення відкласти до вивчення, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую. Рішення приймається. Слідуюче.
Наступне питання: надати дозвіл так само на розроблення детального плану території в селі Яблуниця, вулиця Діл, площею нуль двадцять п'ять сотин. Микитин Тетяна Васильівна, власниця земельної ділянки, зміни цільового призначення земельної ділянки під будівництво житлового будинку та господарських споруд.
Вже жодних зауважень не було у вас?
Зауваження.
Не було, так? У вас заперечень немає? Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Довгий Грунь, площею гектар нуль одна сотина, Халізє, власник Халізєєв Геннадій Вікторович з метою зміни цільового призначення землі для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення.
Рекомендується перенести розгляд у зв'язку з неповним пакетом документів.
До, до вивчення.
Дякую. Ваші зауваження будуть? Немає. Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дане питання довивчити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Рощів, площею п'ятнадцять сотин, Мамончук Марії Василівні з метою зміни цільового призначення земельної ділянки. До вивчення, ми щось тут написали.
Ми переглянули,
Погоджено?
Так, так, так. Шановні члени, будуть у вас якісь заперечення? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Наступне.
Село Поляниця, участок прохідний, площа двадцять одна сотина, розроб... на розроблення детального плану території, що знаходиться в приватній власності Павлюк Євгенії Михайлівної, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки під будівництво житлового будинку.
Зауважень не було.
Не було, так?
В архітектурі не було.
Комісія. Що? Зауважень немає?
Ні.
Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки село Поляниця, участок прохідний площею десять сотин, Желдак Людмила Дмитрівна. Зауважень по цьому не було у нас.
Комісія немає?
Ні.
Зауважень. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення <clears throat> погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Наступне питання. Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Середня, площею нуль двадцять три сотини, що знаходиться в приватній власності Ткачука Мирослава Васильовича, для зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Будівель.
Архітектура нема зауважень?
Ні, не архітектури.
Немає. Комісія? Шановні члени комісії, <clears throat> хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Наступним пунктом одинадцятим йде дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок подано площею нуль шістнадцять сотин Семака Павла Васильовича для зміни цільового призначення земельної ділянки під будівництво житлового будинку, господарських будівель і споруд. З нашої сторони зауважень не було.
Шановні члени комісії, немає зауважень? Немає, тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Наступне.
дванадцятим пунктом надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельних ділянок в селі Яблуниця, вулиця Горішки, площею п'ять сотин, що знаходиться в приватній власності Білоус Христини, площею одинадцять сотин, нуль одинадцять сотин, що знаходиться і нуль нуль сім, яку, що знаходиться в приватній власності Якубенко Наталії Володимирівни. Для зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва житлового будинку. Є зауваження, потрібно до вивчення.
Ясно.
Комісії? До вивчення. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дане питання <clears throat> довивчити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Наступне.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в селі Яблуниця, вулиця Довгий Грудь, площею нуль вісімдесят сотин, що знаходиться в приватній власності Шепанюк Марії Василівни для будівництва та обслуговування житлового будинку. Ну, зміни цільового призначення земельної ділянки. Ну, від, відсутній, відсутній там заїзд, ми просимо до вивчення це питання.
Ну, даної ділянки.
Ясно, ясно. Шановні члени комісії, пропозиції будуть? Хто за те, щоб даний <clears throat> проект рішення довивчити, детально прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Наступне.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок Вишні, площею нуль дев'яносто дев'ять га, що знаходиться Боже Марини Маріани Юріївни для визначення містобудівних умов та обмежень будівництва будинку відпочинку. Оскільки на цій ділянці знаходиться арешт, вона знаходиться земельна ділянка в арешті. Відхилити.
Так, комісія.
Наша пропозиція.
Голосуємо, так? Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення відмовити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається.
п'ятнадцятий пункт. Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Горішки, площею нуль дев'яносто дев'ять га, що знаходиться у власності Бузак Гафії Іванівни з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Відносить зауважень немає.
Немає, так, комісії? Немає, так, тоді голосуємо. Так, шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
шістнадцятий пункт. Надати дозвіл на розроблення детального плану території в селі Бистриця на земельній ділянці площею нуль шістнадцять га Яремчук Ганни Дмитрівни для зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Зауважень немає.
Комісії зауважень немає?
Ні, немає.
Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
сімнадцятим пунктом у нас іде село Бистриця, урочище Юрія Максимовича, площею земельна ділянка площею нуль нуль п'ятдесят шість га, що знаходиться в приватній власності Максимчука Івана Юрійовича, з метою зміни цільового призначення землі для обслуговування торгово-побутового комплексу та отримання містобудівних умов та обмежень. Для визначення містобудівних умов та обмежень.
Зауважень, заперечень немає.
Від нас немає.
Комісії немає. Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельних ділянок в селі Полониця по вулиці Карпатській площею нуль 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 один га нуль нуль шість нуль нуль одинадцять, що знаходиться в приватних, приватній власності Дан Ганни, Дан, Дан Ганни, Йоді, Йоді Мірели, Дан Юрія. Для видачі містобудівних умов та обмежень під реконструкцію житлового будинку. Ну, є зауваження, бо не додано деякі документи.
Ясно. Так.
Мається на увазі витяг на право власності.
Так. Тоді голосуємо.
Там повний пакет документів, тому потребує додаткового вивчення.
Шановні члени комісії, хто за те, <clears throat> щоб даний проект рішення детально вивчити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
дев'ятнадцятий пункт. Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Горішки, площею нуль тридцять шість га, що знаходиться в приватній власності Марленяк Ірини Ігорівни для зміни цільового призначення земельної ділянки сільського господарства під будівництво житлового будинку та господарської будівлі. Там є зауваження по під'їзду, то що ми пропонуємо до вивчення.
Ясно. Комісія? Вивчити, так. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення детальніше вивчити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
двадцятим пунктом надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Горішків, площею нуль нуль шість сотих, що знаходиться в приватній власності Жалковського Юрія Михайловича для будівництва та обслуговування житлового будинку. Пропонуємо теж вивчення в зв'язку з тим, що там невідповідність намірів, намірів забудови.
Ясно. Комісія що? Дивіться, так? Шановні члени комісії, <clears throat> хто за те, щоб даний проект рішення додатково вивчити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
двадцять перший пункт просить надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок прохідний площею гектар дев'яносто п'ять, що знаходиться в приватній власності товариство з обмеженою відповідальністю «Вік Менеджмент» для будівництва житлових будинків з вбудованими громадськими приміщеннями та визначення у визначенні містобудівних умов та обмежень. Зауважень від архітектури немає.
Комісія зауважень немає?
Немає.
Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок Прелуки площею нуль п'ятдесят сотин, що знаходиться в приватній власності Петрашука Василя Васильовича для зміни цільового призначення землі під будівництво житлового будинку.
Зауваження немає?
Ні, немає.
Немає. Комісія? Немає. Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Дати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Діл, площею нуль двадцять п'ять га, що знаходиться в приватній власності Кундіно, Кундіної Наталії для зміни цільового призначення земельної ділянки під будівництво житлового будинку, господарських будівель та споруд. Зауважень немає.
Комісія зауважень немає? Немає. Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається.
Наступне.
Наступне питання у нас розглядається на дозвіл на розроблення детального плану території. В селі Поляниця участок ґрунт площі нуль шістдесят дві сотини, що знаходиться в приватній власності Капштана Михайла Дмитровича, для зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Зауважень немає.
Комісія зауважень немає?
Від архітектури.
Тоді голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Наступне питання у нас йде надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки десять сотин для будівництва трансформаторної підстанції в селі Поляниця, участок Вишня на орендованій земельній ділянці для визначення містобудівних умов та обмежень.
Зауважень немає.
Ні, немає зауважень.
Комісія? Зауважень немає? Немає. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається.
Дякую.
Так, а так, так. Слідуюче питання, це у нас є про затвердження детального плану території. Доповідає Молдовчик Юрій Васильович, головний архітектор Polianytської сільської ради. Прошу, Юрій Васильович.
На розгляд земельної комісії пропонується проект рішення про затвердження детальних планів території в нашій громаді Поляницькій. І першим пунктом йде в межах розміщення земельної ділянки гектар нуль вісімдесят сім сотин, що знаходиться в приватній власності Михайлюка Юрія Романовича
Ні, ні, гектар нуль вісім.
у селі Яблуниця, вулиця Грушки.
Гектар нуль вісім.
Гектар нуль вісім. Пройшло громадські слухання, всі висновки зібрані, і містобудівна рада дала свій позитивний висновок протоколу.
У архітектурі заперечень немає.
Немає.
Члени комісії?
Немає.
Тоді голосуємо.